Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Юрій Ніколов, редактор проєкту «Наші гроші», журналіст-розслідувач. Юрій, вітаю.
Добрий день, вітаю, колеги.
Юрій, ми зараз всі спостерігаємо за ситуацією на, на фронті. Росія просувається в Харківському напрямку. Я так розумію, українським військовим доводиться відходити від Вовчанська. І на тлі цього всього я вже другий день поспіль, якщо не третій, ну, спостерігаю, ви, мабуть, так само, розмови про фортифікації на Харківському напрямку. Чи були вони, чи їх не було, чи були вони якісними, чи неякісними. А на початку року я пам'ятаю заяву прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Він говорив про те, що на фортифікації виділили двадцять мільярдів гривень. Звісно, що не все пішло на Харківщину, але я пам'ятаю, що дуже часто Володимир Зеленський, коли він говорив про зведення фортифікацій, він дуже часто ставив Харківщину в приклад, мовляв, тамтешній голова ОДА якісно працює. Олег Синєгубов, голова Харківської ОДА, напередодні дав інтерв'ю бі бі сі. Він сказав, що не всюди будували фортифікації ОДА, там лише третю або частково другу лінію. Тим не менш, є питання, тому що антикорупційні активісти і журналісти вже констатують, що вони проаналізували низку контрактів і бачать, що укладалися угоди з фірмами, які мають всі ознаки фіктивності, зокрема на деревину в Харківській області. Скажіть, будь ласка, от які ваші такі перші спостереження і висновки щодо фортифікацій і те, наскільки ефективно на них витрачалися гроші на Харківщині?
Угу. Ну, перше, що вже достеменно відомо, ворог зараз наступає на Харківщині рівно там, де фортифікацій нема. Фортифікації там справді будували, але будували не там, де ворог пішов в атаку. Звідси висновок такий, що я думаю, що ми всі будемо кров'ю ригати за свою тупоголовість, коли не будували фортифікації взагалі всюди. Тобто прем'єр десь знаходить двадцять мільярдів гривень, да, і, як виявляється, цього мало. І виявляється, що ворог, ну, настільки не тупий, що наступає не там, де ми окопалися, те, що видно там з безпілотників, а йдуть, виявляється, от іншими дорогами, там, де фортифікації нема. Це ж надо, як оце от, придумав ворог підступний. Да? Тому я кажу, ми маємо просто зараз сконцентрувати все туди, ну, перевести весь ресурс і все будівництво, що тільки можна, має бути спрямовано на захист від Росії по периметру. От в прямому сенсі рови, У нас не має залишитись місць, де вони могли пройти не по замінованому і не по укріпленому району. Ці вороги не зупиняться, будуть лізти далі, і Сумщина, і, ну, і взагалі, да, у нас з ними дуже велика контактна лінія. І тому продовжувати навіть думати про те, що можна зараз ремонтувати якісь дит... лікарні, там, дитсадочки чи ще щось, коли ворог тупо захоплює нашу землю, ну це просто вершина глупства. Ну, я інше не можу це назвати.
Так, а я, я, а я до кінця не зрозуміла, двадцяти мільярдів не вистачило на фортифікації?
Не вистачило, звісно. Ну, я ж кажу, на Харківщині справді побудували десь фортифікації, і на Сумщині щось будували. Будують і на Волині навіть.
Так.
Ну, але що таке двадцять мільярдів? Ну, як би, з чим би вам так порівняти? Наприклад, ну да, ну це ну, просто не вистачить ні на що.
Це мало, словом, цього недостатньо, треба більше.
Ну, з огляду на те, що у нас там сотні кілометрів е, треба закривати. І не в одну лінію, а в дві, в три. От е, всі сміялись торік, е, коли з космічних спутників і дронів е, бачили фотографії укріпрайонів, які рашисти звели е, на Запоріжжі.
Оця лінія Суровікіна, та, їх ще називали.
Е, да, да, да.
Мгм.
Сміялись, там, що там зуб'я дракони якісь поставили, це глупості, ой, ті смішні, да? А потім бах, і на Роботіно що ми зустріли? Ми не змогли пройти. А з космосу було чітко видно, що рашисти вкопались там дві-три лінії, і це е, сотні кілометрів укріплень, отак от, в довжину, ну, от, е, через які ти не можеш ніде пролізти. І саме так е, захлинувся наш контрнаступ. Весь двадцять третій рік у нас е, пішов от цей контрнаступ, який залишився рівно нічим. Е, саме через ці укріплення. І аналогічно свого ми не робили. У нас от двадцять мільярдів десь ми там знайшли оці там, е, і ці...
Але дивіться, Юрій, але одна справа, що грошей не вистачило, інша справа...
Да, а інша корупція, да.
А інша справа, чи гроші вкрали. Ми, ми зараз ні, нічого не стверджуємо, але, наприклад, <clears throat> тринадцятого травня е, видання «Українська правда» опублікувало блог голови антикорупційного центру «Межа» Мартини Богуславець.
Угу.
Вона каже, що вона проаналізувала публічні витрати Харківської області саме на зведення фортифікацій і каже, що вона виявила, що значну частину грошей на фортифікації, зокрема на постачання деревини, отримували фірми дуже сумнівного походження з ознаками фіктивності.
Да.
І вчора журналісти бі бі сі прямо про це запитали в Олега Синєгубова, він прямо не відповів. Він ще два дні тому обіцяв надати весь звіт, куди як витрачали гроші. Він поки що цього не зробив. Чи є у вас хоч найменші підстави зараз сумніватися, що гроші витрачали кудись не туди, навіть цих двадцять мільярдів, хоч їх було мало, але і їх витратили не за призначенням?
У мене, на жаль, є багато підстав вважати, що гроші витрачали не туди. Наші гроші зараз готують свій аналіз кошторисів по фортифікаціям. Ми з, за допомогою народного депутата Анастасії Радіної, голови антикоркомітету Верховної Ради, Влаштували, скажімо так, опитування всіх обладміністрацій, які замовляють будівництво фортифікацій, з, з проханням надати кошториси. Відпови, надали половина обладміністрацій. От, Харківська область виявилася однією з тих, хто відмовився, причому там двічі нам, ну, нам, кажу, народному депутату двічі пояснили, що написали, що ми вам кошторисів не дамо, бо взагалі йдіть гуляйте. Ну, тобто це, ну, звісно, це незаконно.
А це законно чи незаконно? Вони мають право?
Ні, ні, звісно, вони там посилаються на те, що це якась секретна інформація. Тобто ціна бетону — секретна інформація, ми це вже проходили з яйцями Резнікова. Тобто секретною інформацією може бути проєкт, там буде, як там, ну, ворог, можливо, не, не повинен знати, і там, і як воно там стоїть. Ото. Звісно, ворог не має знати, де воно стоїть. Але це мова йде про ціну бетону, да? От про ціну арматури, ціну о, там, колоди дерев'яної, якої о, по о, перекриття роблять. Тобто, о, і от цю вирішили комерційну свою таємничку назвати там військовою. Да? Тобто, ні, це абсолютно хамська і неправильна позиція, і я буду сподіватися, що вона матиме розвиток. От, в тих випадках, просто що я зараз коротко можу сказати, є ціни будматеріалів в кошторисах адміністрацій, які нам здаються в два чи в три рази неадекватними ринку. Але, на щастя, це стосується далеко не всіх, і цю ситуацію не можна назвати системною, <laughs> назвемо це так. Але більше подробиць вже буде найближчими днями. Я думаю, що ми зможемо всім документами показати, що де і як.
Але якщо це справді виявиться так, або якщо зараз є найменші підстави вважати, що так і було, мабуть, на цей, на цей момент має виходити до, до суспільства, я не знаю, ледь не сам прем'єр-міністр, і, і звітувати, куди були витрачені гроші.
Безумовно. <laughs> Вони мають відкривати рота і, більше того, не тільки пояснювати, а й вживати заходів по, назвемо це так, по оптимізації видатків. Тому що в даному випадку у мене вже навіть не йде мова про те, що ці гроші якісь вкрадені, да, чорт з ними вкрадені. Справа в тім, що от як ми просто на Харківщині бачимо, що за одну і ту ціну можна побудувати в два рази більше укріплень. У нас же проблема зараз в тому, що ворог тупо йде лісами, полями, де укріплень просто нема. А у нас грошей нема. Ну, так само, як зброярі українські зараз жаліються на те, що ми вже навчились робити багато, ми розгорнули виробництво, ми можемо більше робити дронів. А виявляється, у держави немає грошей замовити ті дрони. Ну, от, ну, от про що йде мова? Ну, тобто, на жаль, ці тилові пацюки, про яких ми ще торік почали говорити, ще коли вони яйця по сімнадцять малювали, ну, на жаль, не до всіх доходить, що мова йде просто про наше біологічне виживання.
Ви вже двічі згадали про ці сумнозвісні яйця. Просто перед цим в нас в ефірі був Олександр Мережко, голова Міжнародного комітету Верховної Ради. І я в нього запитувала, от виявляється, що людина, так, Ростислав Замлинський, який підписував контракти на постачання харчів для Міноборони, він був заступником Резнікова свого часу, його призначили послом з особливих доручень Міністерства закордонних справ. Скажіть, будь ласка, а що, що нам відомо про цю людину? Чи всі оці претензії, які ви е, озвучували в своїх матеріалах і щодо яйця по сімнадцять, це всі до нього? От це, це така ключова була людина в міністерстві Резнікова?
Я уточню, він не підписував самі контракти. Той, хто підписував, зараз в СІЗО знаходиться, це керівник департаменту.
Так.
Функція Ростислава Замлинського була трошки інша. Він отримував всю інформацію про фактичні оплати, накладні, і його посад, ну, він по посаді відповідав за фактичні оплати. Тобто він фактично погоджував те, що от все гроші отак от і підуть. І також він мав другу функцію, про яку <clears throat> всі тоді на той момент не хотіли згадувати. Він очолював антикорупційний напрямок всередині Міністерства оборони. Тобто у людини було, тобто у заступника міністра було дві функції: платити гроші по тим дуже цікавим цінам і саму себе перевіряти.
Угу.
Ну, багато сама себе не контролює ця людина.
Ну, зручно.
Це було, да, зручно, але це було неправильно настільки, що навіть голова Національного антикорупційної комісії Олександр Новіков тоді публічно заявив, що це є конфліктом інтересів, і так не може бути, це, це має бути виправлено. На жаль, там виправлення, зрештою, ні до чого не призвели, і довелося проблему вирішувати в інший спосіб. Але, на жаль, от знову в черговий раз Офіс президента посилає сигнал такий, що, ну, я це називаю операція на Канари, а не на нари. Коли чиновника, який відзначився участю в дуже неприємній і корупційній історії, призначають на дипломатичну роботу. Ну, біда.
Але, ну, дивіться, тут ми маємо зазначити, що все-таки його там винуватість чи невинуватість має довести суд, я так розумію, суд в цій...
Питання не в кримінальній відповідальності, питання не в юридичній.
Про політичну. Ми тут, ми, ми, так, ми тут про політичну.
Це політично, це сигнал.
Про політичну відповідальність, так, а ви, ви пояснюєте, як ви пояснюєте от таке, таке кар'єрне чи зростання, чи, чи, чи стрибок, я не знаю, цього заступника Резнікова?
Да, це ж про призначення. Ну, дивіться, за моїми даними, просто він, хоч і став по, оце спецпослом в ем зе ес, насправді він від Міноборони недалеко пішов.
Так.
Ну, його досить часто фіксують участь в якихось там заходах або е, в якихось процесах, пов'язаних з оборонкою. Тому фактично я, <laughs> змінилась посада, але чи змінився його там е, участь в в, в оборонній нашій галузі, ну, не знаю. Тому мені здається, що це просто поки що змінили просто місце його знаходження, але е, е, не відсторонили взагалі від е, контролю за процесами, так назву.
Юрій, коли ми з вами востаннє зустрічалися, <clears throat> це було за декілька днів до відставки віце-прем'єр-міністра Кубракова. На той час він був віце-прем'єр-міністром Олександр Кубраков. Після того його вже звільнили з таким формулюванням від народних депутатів, від «Слуги народу», що він провалив регіональну політику.
Угу.
Депутати також обурювалися, що він не прийшов звітувати, хоча от кілька років поспіль так був міністром.
Угу.
А, я бачила навіть, що дехто обурювався, от був візит Ентоні Блінкена до Києва, і, мовляв, якщо вже Кубраков був у таких хороших стосунках з американським, з американцями, з послом, то чому ж вони там нічого про це не сказали? Ну, менше з тим, можливо, це вже занадто очікування від, від Блінкена, так, не, не його якби рівень. Але, тим не менш, від, міністр, від, від, від прем'єр-міністра Шмигаля, від президента, можливо, навіть, я не почула обґрунтованого пояснення, за що звільнили Кубракова. При тому, що я зовсім, щоб мене правильно зрозуміла аудиторія, я не адвокат Кубракова, але пояснень мені хотілося почути, я не почула.
<laughs> Угу.
Чи ви зрозуміли?
Да, ну, тут все більш-менш зрозуміло, я вам так скажу. Я не здивуюсь, що от там же відставки будуть продовжуватись, ну, умовно кажучи, з Кубраковим піде вся його команда, яка в тому числі...
Так вже пішла, мені здається. А, ну ще не вся.
Ні, держвідновлення, держвідновлення поки що працює, ну, воно не може кидати процеси, ну, будівництва, да.
Угу.
Тобто я не здивуюсь, коли потім на все це зайде нова команда, яка з собою поверне оцей старий дух шахматок. Ну, спеціалісти з дорожнього будівництва мене зрозуміють, що згадають, що таке шахматка. Шахматка – це така велика таблиця, в якій на початку року розписується, кому який підряд, який відсоточок, яка там сумочка буде. Тобто я не здивуюсь, коли ця історія повернеться. Я, я сподівався, що за час вторгнення про неї вже надійно забули. Ну, на, на жаль, те, що я чую, говорить рівно про протилежне. І більше того, я ще буду сміятись з усіма, якщо в результаті виявиться, що ніхто ділити міністерство насправді не буде, е- і залишиться тупо як є. Е- бо звільняли ж під, під приводом розділення, розділити, да, на два міністерства.
Під приводом, що треба розділити міністерства.
Мовляв, два роки тому об'єднали е, два міністерства в одно, ну не спрацювало. Да? От я кажу, ще...
Під, під, знаєте, що цікаво? Під Кубракова об'єднали і під Кубракова роз'єднали.
<laughs> Да. Ну, це буде, звісно, дуже цинічно, але ну, поживемо, побачимо, що ж тут. В будь-якому разі, цілком зрозуміло, що це було абсолютно суверенне рішення Офісу президента.
Навіщо?
Жодним чином, от, дуже важливий момент, що жодним чином не погоджено з, з американцями, цими, які управляють Україною, чи як там про нас рашисти кажуть, да? Це абсолютно наше рішення, і я його пов'язую виключно з одним, що оце Ну, всі ж знають, да, що я фактично тим і займаюся, що просто читаю Прозоро. Я вже дуже мало книжок навіть читаю за цим галузом. Тому і всі знають, що яку, ну, що я писав і про Кубракова, і про Укравтодор до вторгнення. Так? Тобто, скільки я там. І тому я абсолютно, ну, скажімо так, з усією відповідальністю заявляю, що от останні два роки я такого більше не бачив от, в закупівлях держвідновлення, як було до вторгнення. Ну, от це абсолютно щиро, і якщо у когось є інші дані, ну, знайдіть. Да? Так от, у мене таке враження, просто що за ці два роки у декого в Офісі президента ну, з'явились вже проблеми з оплатою рахунків якихось, да? Бо, ну, як то кажуть, труси від Дольче і Габбана самі себе не куплять. І тому дуже хочеться повернутися до потоків. Тим більше, що всі розуміють, що держвідновлення, ну, другий, третій за розміром зараз потік грошей в країні. Тому дуже просто хочеться повернутися до старого доброго розпилу.
На цій, на, на цій ноті я би дуже закликала Офіс президента не ігнорувати запити журналістів і все-таки прояснити цю позицію, що сталося і яка була мотивація. Хоча, звісно, найлегше скажуть, що це рішення депутатів. Дякую дуже. Юрій Ніколов, редактор проекту «Наші гроші», журналіст-розслідувач, був на Радіо ен ве. Далі у нас новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.